Від ранку Україна потерпає від ракетних ударів росіян. Ворог атакував Дніпропетровщину, Запоріжжя і Сумщину. У Кривому Розі пошкоджено адмінбудівлю поліції, службові автівки і житлові будинки. Одна людина загинула, ще шістдесят дістали поранення. Дев'ятеро з них – правоохоронці.
У Запоріжжі внаслідок ворожого удару спалахнула пожежа в адмінбудівлі та газовому модулі неподалік. Вибуховою хвилею повибивало шибки в тридцяти багатоповерхівках та трьох навчальних закладах. Постраждала одна людина.
У Сумах окупанти поцілили у житловий сектор. Пошкоджено щонайменше двадцять багатоквартирних будинків і вісім автомобілів. З-під завалів вдалося врятувати літнє подружжя. Усього поранення дістали чотири людини. Минулося без жертв.
У п'яте за тиждень вночі Одещина пережила навалу ворожих шахедів. Повітряні сили знищили над регіоном чотирнадцять. За даними обласної військової адміністрації, уламки одного зі збитих безпілотників пошкодили нежитлову будівлю. Зайнялася суха трава, пожежу оперативно загасили. Загиблих чи постраждалих немає.